Привіт, малята! Запрошую вас на заняття з математики. Погляньте, як, скільки діток нас сьогодні чекає. Як гадаєте, де вони грають? Вірно, на ігровому майданчику. А тепер, дітки, давайте ми порахуємо, скільки ж дітлахів грає на цьому майданчику. Порахуйте і назвіть. То скільки ви нарахували діток на майданчику? Вірно, всього шестеро дітей. А тепер порахуйте, скільки дівчаток грає на майданчику. Всього двоє дівчат. А тепер рахуємо хлопчиків. Всього четверо хлопчиків. Молодці, гарно впорались з завданням, а ми з вами продовжуємо. Погляньте, який гарний килимок. Та що ми бачимо? В ньому дірка. Дірка яку має форму? Вірно, трикутну. І зараз ми спробуємо полагодити цей килим. Погляньте на екран та виберіть із запропонованих саме ту заплатку, яка підійде до нашого килима. Чи всі знайшли правильну заплатку? Далі продовжуємо з вами. Ось таку, ось такий килимок. І в ньому також дірка. Якої вона форми? Вірно, прямокутної. Спробуйте знайти із запропонованих заплаток потрібну. Чи правильно я знайшла заплатку? У всіх так вийшло? Молодці, далі пробуємо. А в цьому килимку якої форми дірка? Вірно, овальної. А чи є із запропонованих потрібна заплатка? Яку ви вибрали?
Вірно, ось ця. Молодці, гарно грали в гру. А тепер наступна гра. Погляньте на екран. Які фігури ви зараз бачите перед собою? Два кола, велике і маленьке. А тепер зупиняємо відео і спробуйте ці два кола зобразити на листочкові. Гадаю, що у вас все вийшло гарно. А тепер погляньте на екран. Які фігури ви бачите? Вірно, три трикутника, великий, менший, самий маленький. А тепер спробуйте їх зобразити на аркуші. Гадаю, у вас все вийшло правильно. А тепер ще погляньте. У великому квадраті заховалися чотири квадрати, і вони мають різне забарвлення. Поглянули. Зупиняємо відео. Гадаю, що і з цим завданням ви також впорались. Молодці! А тепер пропоную ще дуже надзвичайно цікаве завдання. Погляньте, хто тут намальований. Вірно, котики. А ці котики хочуть з нами пограти. На цих двох картинках вгорі і внизу є відмінності. Вони не однакові. Нам потрібно уважно-уважно поглянути та й знайти, які ж відмінності між цими малюнками. Під відео я залишу цих котиків. Ви у вільний час, будь ласка, розгляньте їх. Чим же ж вони відрізняються малюнки? А я на цьому з вами прощаюсь і кажу вам до побачення, до наступних зустрічей, малята. На все добре!